Слово Veritas на ранок, середа, п'ятнадцятого січня. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. Як важливо вміти залишити все, щоби вийти на пустинне місце, щоби там молитися. Залишити всі здобутки, медалі, зійти зі свого п'єдесталу і в тишині відірватися від усього і всіх, бути наодинці з Богом, молитися, вслуховуючись, щоби почути, що Господь говорить. Іноді в гонитві за успіхом, за ціллю, за своєю мрією занурюємося в шум, гам, хаос, і так дуже легко втратити смак молитви в тишині, наодинці з Богом. Ісус вчить нас досконалої молитви. І це не тільки слова молитви «Отче наш», це також спосіб, атмосфера, в якій має творитися моя молитва.